Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Понеділок у Харкові оголосили днем жалоби. Так вшановують пам'ять загиблих внаслідок російських ударів по гіпермаркету «Епіцентр». На зараз відомо про шістнадцятьох загиблих і сорок чотири постраждалих. Ідентифікація тіл триває. Хронологія трагедії у репортажі Станіслава Кухарчука.
Чорний дим у небі затуляє травневе сонце. Ці кадри зроблені напередодні у Харкові. Двома керованими авіабомбами росіяни вдарили по будівельному гіпермаркету і перетворили суботній день для харків'ян на пекло. Пані Люба каже, лише дивом уціліла і змогла разом із колегами вийти з будівлі. Та вже палахкотіла.
Все потухло и все начало сыпаться на голову. Ну и в темноте оказаться, начали, нашли фонарик, благо, что телефон светился. И вот это благодаря фонарику нашли, куда идти. Но впереди нас все горело уже.
На цих кадрах видно, як дві бомби одна за одною влучають чітко в центр будівлі. Попередньо удар завдано російськими керованими У М П Б Д тридцять С Н. Похибка цього боєприпасу не перевищує двадцяти метрів, тож росіяни свідомо цілять по магазину. У цьому немає жодних сумнівів.
Субота, вихідні дні, люди приїхали купувати речі, і, та, і такі жахливі постріли, і такі жахливі вибухи. Це терор, справжній терор проти України.
За годину після удару по супермаркету приліт у середмістя Харкова. Росіяни атакували житловий квартал у густо населеному районі. І теж високоточною ракетою. Під удар потрапили десятки будинків, магазинів, машин.
Взірвалось і все винесло двері, я знаю, вікно. Квіти всі там валяються.
У Володимира зруйновано його власну крамницю, але чоловік радіє, що всі працівники залишилися неушкодженими.
Больше всего вот вам продавец, который жив-здоров остался, расскажет.
Господар упевнений, приміщення він рано чи пізно відновить, хоча не відмовився би від допомоги полонених росіян.
Не морды наедать, и не футбол играть, и не ящички сбивать, а сюда под конвоем. Каждой бабушке по автомату, и она им ответ даст, если он захочет смыться к себе домой. Они должны это все наводить. А у нас они отжираются просто. А ребят там коллег возвращают.
Удари по Харкову росіяни завдають системно. Ось уже понад місяць у місті жодного дня без прильоту. Атаки відбуваються навіть тоді, коли харків'яни розбирають завали і надають допомогу потерпілим. Терор тут не припиняється.
Євген Онопрієнко, Станіслав Кухарчук, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Швеція дозволила Зе Ес У застосовувати шведську зброю по Росії. Україна має право вражати противника на його території, якщо це в рамках законів війни. Адже йдеться про порушене Ер Еф міжнародне право та право України на самозахист, заявили у шведському Міноборони. Серед озброєнь, переданих Швецією, зенітно-ракетні комплекси, артилерійські установки та Б М П. Раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що країни-партнери України мають скасувати заборону на застосування їхньої зброї для ударів по об'єктах на території Ер Еф. Про те, що союзники України повинні надати дозвіл нищити ворога західною зброєю на території Росії, заявив у нашому ефірі і Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Він запевняє, якщо відповідне політичне рішення ухвалять, можна буде уникнути багатьох смертей, зокрема і на Харківщині.
Противник намагається сформувати необхідне ударне угрупування для нарощування тих тактичних успіхів, які вони отримали на полі бою в Харківській області, а також потенційно до можливого відкриття ще одного напрямку. Є системна така проблема на поточному моменті, це дійсно проблема. Більшість вогневих засобів, які тероризують місто Харків, які наносять враження по наших передових позиціях, по прифронтових селах, вони знаходяться на території Російської Федерації в місцях достатньо відомих для сил оборони, але ми не можемо нанести по них вогневе враження з засобами, які у нас є, які надійшли від наших міжнародних партнерів. До них є боєкомплект, чому не можемо застосувати, бо нема політичної волі саме наших партнерів західних щодо надання дозволу застосування цих засобів по території Російської Федерації.
Росіяни різко збільшили активність на Куп'янському напрямку. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Кількість атак протягом дня зросла майже вдвічі. Ворог докладає максимум зусиль, щоб прорвати українську оборону. Не спадає напруга й на Покровському напрямку. Там понад три десятки боїв за день. Українські захисники роблять усе, щоб утримати позиції та знищити наступальний потенціал ворога. Майже три сотні людей долучилися до забігу сміливих у Рівному. Вони долали різні дистанції від напівмарафону до п'яти кілометрів. Поряд із професійними легкоатлетами бігли волонтери та військовослужбовці. У такий спосіб збирали кошти на дрони для наших захисників.
Так стартує забіг сміливих Брейв. Попереду учасників п'ять, десять і двадцять один кілометр на вибір. Андрій сьогодні вперше подужав півмарафон, біг понад дві години.
Часом не задоволений, тому що міг би пробігти краще, якби трішки краще тренувався.
Андрій – медпрацівник, від початку Великої війни волонтерить і постійно підтримує спортивну форму.
В даному забізі сміливо я приймаю третє. Минулого разу я бігав по десять кілометрів, цього року вирішив пробігти символічних двадцять один. Бо в майбутньому я планую пробігти марафон сорок два. Для наших військових, які дають файного тягла на сході та на півдні України.
Дистанцію десять кілометрів серед жінок першою здолала рівненська легкоатлетка, учасниця Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять Ольга Котовська. Нині професійна спортсменка тренує бігунів-аматорів.
сорок одна тридцять шість результат. Ну, сьогодні спекотно, важко, але коли важко, я завжди пам'ятаю, як нашим хлопцям на передовій. Я і мої спортсмени, і наш клуб всі намагаються брати участь в таких заходах, щоб підтримати наших хлопців. І, ну, це вже біг, це вже життя моє, і я без нього не можу.
Забіг сміливих проводять у Рівному вже тридцять восьмий раз. Нині до участі зголосилися двісті сімдесят людей.
Попри те, що забіг благоді... безкоштовний, він є благодійним, тому що в нас є скринька при реєстрації, людина отримує номер, вона має можливість, якщо має бажання, задонатити будь-яку купюру на проєкт «Рівненський дрон».
Бігали дистанції не тільки рівняни, приїхали гості з Хмельниччини, Київщини, Житомирщини, Закарпаття. Долучилися до спортивного заходу і наші захисники. Нацгвардієць Андрій місяць тому повернувся з-під Авдіївки, де понад чотири місяці разом зі своїм підрозділом бив окупантів. Зараз, за його словами, на реабілітації спортом.
Це отримані емоції, отримане враження від такої кількості людей, які тут зібралися. На жаль, московська орда не зупиняється, а військовослужбовці Національної гвардії України мають бути фізично розвинені, аби подолати цю нечисть.
Третина учасників забігу сміливих стали переможцями. Їх визначили на різних дистанціях серед чоловіків і жінок у різних вікових категоріях. Хоча герої ті, хто прийшов до фіналу не першим. Кажуть, бігли не заради призів, а щоби наблизити нашу перемогу. З Рівного з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Усе про Київ і в честь Києва. У столиці відзначили День міста. Українські артисти та гумористи зізнавалися у коханні Києву в Національному палаці мистецтв Україна. Можливість заспівати на одній сцені з зірками випала одному із користувачів TikTok. Як саме, розповість мій колега Юрій Куций.
У Національному палаці мистецтв Україна аншлаг. На сцені музична вистава «Мій Київ».
Це вистава присвячена нашому місту, в яку входить ем, пісні, написані в період з шістдесятих років по вісімдесяті роки, е, створені авторами, які жили, творили в Києві і про Київ. Це така дуже гарна ретроспектива, але з новими аранжировками.
Головними героями вистави стали Дмитро Каднай та Пилип Коляденко з гурту «Каднай», а також солістки жіночого кварталу. Режисерка запевняє, що це найкращий склад під цей творчий задум.
Вони віддали всю свою душу, весь свій талант. Артисти не міняються, це програма під них, під них, під їх вокальні дані і під їх артистичні дані.
Тим часом в гримерках тривають останні приготування.
Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ, так будь вовік благословенна, мамо.
Співачка Віра Кекелія – харків'янка, проте пригадує, що все життя мріяла жити в столиці.
Я завжди казала мамі, що я поїду, і мені мама казала: ну боже, ну ми живемо в великому мільйоннику, також місто велике, ну чого ти, куди тобі треба ще? Я кажу: ні, мам, ти не розумієш, там така потужна енергія, мені саме, саме туди треба.
Ще одна учасниця вистави «Мій Київ» Еліна Мбані приїхала підкорювати столицю з Вінниці.
Я приїхала до Києву сім років тому, точніше. Закохалась у Київ одразу. Мене спокусив цей темп життя. Мені дуже сподобалося, що, ну, наприклад, у моєму місті, Вінниці, все для мене занадто повільно.
А от їхня коліжанка Лалі Ергемлідзе сьогодні на сцені буде співати про своє рідне місто, адже народилася і виросла вона саме в Києві.
Я киянка, я народилась і виросла, і все моє життя тут. Для мене це особливо тепло співати ці пісні в День Києва і бути сьогодні тут.
Організатори концерту заздалегідь оголосили конкурс «TikTok». Потрібно було заспівати пісню «Києве мій» і зібрати найбільшу кількість переглядів. Переможцем став Владислав Бондарчук. Як подарунок хлопець заспівав цю пісню з зірками на одній сцені.
Юрій Куций, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У понеділок українцям знову вимикатимуть світло за графіками. Обмеження, як очікується, діятимуть з шостої ранку до опівночі, повідомляє прес-служба «Укренерго». Відключення світла можуть застосовувати у разі перебільшення лімітів споживання, але критична інфраструктура працюватиме у будь-якому разі, зазначили в енергетичній компанії. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває. Прямий ефір єдиних новин можна дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адреса на екрані. Там зібрані й усі проєкти подробиць. Спокійної і безпечної нам усім ночі.